Скількох героїв втратила Україна під час усієї цієї війни, достеменно невідомо. Останню цифру наших людських втрат озвучив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний тиждень тому – 9 тисяч бійців. Натомість не повернуться додому майже 48 тисяч росіян. Однак це не втішає родини наших загиблих на фронті вояків. Що може стати розрадою, говоримо із Віктором Данилевським. Він і учасник бойових дій, волонтер і керівник відокремленого підрозділу ГО «Спілка учасників АТО та ООС» у Хмельницькій області. Пане Вікторе, вітаю вас. Щось мені складно давалася зараз ваша посада, достатньо така громістка. І скажіть, будь ласка, от, власне, про що ми зараз говоримо? Що може стати насправді розрадою для родин, які втратили своїх чоловіків, переважно чоловіків, так само і жінок на російсько-українській війні? Бо пам'ятати, пам'ятати, ми квіти класти, це, звісно, добре, це урочистості якісь, але насправді, чи держава робить все для того, аби вони розуміли, що про них не згадують якусь пам'ятну дату, а що вони забезпечені, їх шанують кожного дня?
Слава Україні і слава Збройним силам України та народу України.
Героям слава!
Сьогодні у такий день, день вшанування пам'яті наших героїв і героїнь, які в різні періоди поклали своє життя за нашу суверенність, незалежність і за нашу волю, волю нашої України на усіх полях нашої вітчизни. Хочеться в першу чергу сказати те, що ми маємо повторитися, пам'ятати та шанувати усіх тих, кого з нами немає. Чим зарадити для батька, чи для матері, чи для дружини, чи для доньки, чи для сина, що немає з ними близьких чи рідних, на жаль, нічим ми не можемо зарадити. Те, що робить на сьогоднішній день держава, цього замало. Те, що робить і намагається робити громадське суспільство, це якраз ось той маленький внесок того, що ми можемо дати і показати для родин загиблих, сімей загиблих, що їх не тільки пам'ятають, їх шанують і пробують перейняти на себе ту частинку болю, який вони щоденно, щосекундно відчувають. Адже втрата самого рідного, самого дорогого може сприйняти найважче тільки той, хто до цього найближче.
Ну, зрозуміла річ, що тут і про різні види підтримки ми можемо говорити, але все ж таки так само зараз бійці, які йдуть на фронт, і ті, хто вже там. Це ж, знаєте, як раніше було таке порівняння з тим, що коли хірург йде в операційну, то він має бути достатньо забезпеченим, розуміти, що все у нього вдома добре, для того, щоб не думати там, наприклад, про щось зайве і правильно зробити операцію, щоб ця людина вижила. Зараз, коли йде наш боєць на фронт, він так само має там розуміти поставлені завдання і розуміти, що з його родиною, у випадку чого, все буде добре. От наскільки є оце усвідомлення в зв'язку з тим, що є на це причини, чи йдучи зараз, наші бійці впевнені в тому, що з їхньою родиною, навіть в будь-якому випадку, що б з ними б не сталося, що держава їх не забуде?
Я скажу одне, що будь-який захисник, будь-яка захисниця на сьогоднішній день після початку повномасштабної війни, кожен з нас став захисником, захисницею своєї рідної землі, адже крім Збройних сил, весь народ України і не тільки народ України долучилися до того, щоб кожен наш військовослужбовець або боєць, от як ми його називаємо, ідучи захищати той чи інший напрямок на сьогоднішній день в повномасштабній війні, був впевнений в тому, що позаду нього, там, де його родина, там, де його дороге, там, де все для нього рідне і близьке, буде пам'ять, буде шана і буде ось та турбота, яка не буде полишати наодинці якраз отих людей, які для нього є найвагомішою підтримкою там, де він перебуває. І скажу так, що до того, що робиться, з власного досвіду, скажу так, що проводячи певні вишколи не тільки для наших цивільних, а для певних підрозділів військових, я вважаю, що те, що ми дозволяємо кожному бійцеві отримати ось той набір можливостей повернутися додому, є найбільшою турботою і найбільшою вагою, яка кладе на ту чашу вагів те, що для нього дороге і близьке, щоб він був там спокійний. Адже якщо боєць знає, як вберегти своє життя, він буде давати ту впевненість і в зворотньому напрямку для тих, хто тут залишається на мирній, будемо говорити, частині там, де не ведуться постійні бойові дії, адже нас кожну секунду може змінитися поле бою, дивлячись ось на ту московську нечисть, яка закидає наші цивільні мирні міста і села, і селища ось тими руйнівними.
Пане Вікторе, власне, дивіться, я просто хотіла дізнатися, ви або якщо не хочете про це говорити, то ви можете так і сказати, я не хочу цього зараз, там, наприклад, коментувати. Просто я ж теж розумію, що якщо спілка учасників АТО та ООС, до вас звертаються різні люди, так? І проблеми точно є.
Так.
От з якими проблемами родичі зараз зіштовхуються? Коли ми говоримо про державу, переважно йдеться про те, що будуть якісь, наприклад, невиконані там зобов'язання, що було щось обіцяно. Була в нас проблема раніше з тим, що, от, наприклад, землю мали отримувати, а потім якось так ставалося, що десь її вже немає, або вона є десь не там, чи про житло, чи ще якісь подібні речі. Бо зрозуміло, що психологічна допомога – це одна річ, так, можуть і громадські організації допомогти. А ось фінансово, фактично, зазвичай, ну, це покладається все ж таки на державу.
Так, на державу.
З чим от зараз, якими от такими проблемами до вас звертаються?
Ви знаєте, найбільша проблема на сьогоднішній день – це знайти людину, яка перебувала в тому чи іншому напрямку. Це найбільше на сьогоднішній день звертається. Звертається також з тим, щоб допомогти забезпечити обладнання і оснащення військовослужбовця. Це також звертаються про те, щоб якось фінансово чи ще якось допомогти. Люди розуміють, що на сьогоднішній день велика біда в усій Україні, тому от з фінансовою стороною люди не звертаються до нас, щоб щось допомогти. Були такі моменти, коли безпосередньо військовослужбовці зверталися про певну медичне сприяння в певних медичних закладах, щоб посприяти для більш швидшого або більш лояльнішого відношення. Бо, на жаль, є такі моменти, коли все-таки дехто дозволяє собі нехтувати тим, що це захисник чи захисниці, які прийшли не попросту тому, що їм так захотілося, а що вони мають певні проблеми зі здоров'ям або поранення, або ще пов'язані з бойовими діями, і вони або відправляють невідомо куди, або заставляють чекати дуже довго. Тому от звертаються от з цим також напрямком, допомагаємо все, що у наших силах, а у наших силах усе, що ми бажаємо допомогти. Тому поки що не було такого моменту, щоб ми під час звернення до нас, щоб ми не змогли врегулювати ті чи інші питання, з якими до нас звертався або хлопець, або дівчина, або його рідні. Тобто тут ми робимо все можливе, щоб скоротити і зменшити час, і покращити надання тих чи інших послуг для військовослужбовців чи військовослужбовиць.
Так, ну насправді вам дуже дякую за те, що якраз нам ось власне про такі і практичні речі також розповіли, і те, що насправді не кинуті зараз на призволяще наші бійці і родини їх, тому що в кожному із нас ця війна змінила абсолютно світосприйняття, і ми так само сподіваємось на те, що і підхід держави до її захисників буде так само змінений, як було колись. І вже насправді, ну, ми будемо цінувати кожного дня, а не лише під час вшанування днів, які ось містять в собі саме це слово.